Станом зараз на сімнадцяту годину відновлено, це п'ятипід'їзний будинок, найбільше постраждав п'ятий під'їзд. А станом на зараз відновлено електропостачання всього будинку, окрім п'ятого поверху п'ятого під'їзду, відновлено газопостачання чотирьох під'їздів, відновлено водопостачання повністю всього будинку і теплопостачання теж всього будинку. Фактично пожежа була в одній квартирі, інші квартири більше постраждали від вибухів, від уламків і від води, якою тушили пожежу на п'ятому поверсі. П'ятий під'їзд зараз умовно непридатний для проживання, але вже закрили повністю вікна плівкою. Надзвичайно оперативно спрацювало підприємство, яке виготовляє вікна, і завтра в четвертому під'їзді вже почнуть заміну всіх вікон. Незважаючи на те, чи яке там було до того вікно, пластикове чи з дерев'яною рамою, вони будуть всі замінені на нові металопластикові вікна з двокамерним пакетом. Це буквально завтра буде від обіду починатися, і завтра до кінця дня планують монтажники закінчити ну, заміну, встановлення нових вікон в четвертому під'їзді. Це буде вівторок. В середу будуть замінювати і встановлювати вікна в п'ятому під'їзді. Фактично на середу на вечір мусять бути вже повністю функціональні квартири, в яких ми будемо можливість проживати. Але через станом на зараз відновлені всі джерела енергії, тобто газ, електроенергія, вода і тепло. Ви зараз бачите, що територія прибрана від уламків, повністю забрана. Ви бачите, що вікна закриті, ще раз кажу, плівкою тимчасово. Також продовжуються роботи по школі. Зачищено повністю від уламків скла класи, територія навколо школи. Завтра теж в частині приміщень будуть заміна вікон, встановлення нових вікон. І до кінця дня вони повинні бути, та перша фаза закінчена, а в середу закінчено повністю встановлення нових вікон в школі. Комісія з оцінки наслідків і нанесеної шкоди працює з самого ранку, вона обходить квартири з мешканцями, з поліцією, з представниками ем ен ес, робить акти, описує стан пошкоджень. Це все за певною формою оформляється, і далі воно подається мешканцям, які можуть через дія ушкодження чи дія відновлення подавати вже заявки на відшкодування. Фіксація нанесеної шкоди, вона комісійно оформляється згідно чинного законодавства, і далі мешканці мають право подавати ще на додаткове відшкодування.